Вітаю вас! А ви знаєте, що коли Україна вступить в євроспільноту, у нас не буде проблем з відшкодуванням П Д В? Це мені розповів такий український, ну, маленький бізнесмен, який на сьогоднішній момент, ну, спочатку пожалкував, що в нас погано відшкодовують П Д В, Гетьманцева згадав, всіх згадав. І говорить, а от коли ми вступимо в євроспільноту, у нас! Ну, що вам сказати? Я розумію, що більша частина українських бізнесменів ніколи в Європі не працювала. Ну, мається тут бізнес, бізнес. А навіть ті, які там зареєстрували, це взагалі жарт. Вони якби реєструють компанію, але вона там не працює. Тобто вони реєструють, а потім не знають, що з нею робити. Або реєструють там і е- купують товар, завозять в Україну, а потім говорять, нафіг ми його реєстрували. Ну, це питання окремо. Але я знаю, як працює дійсно бізнес в Європі, і навіть як відшкодовується П Д В, мав досвід. Мав досвід. Ну, що вам скажу? Да, дійсно, якщо Україна стане членом, повноцінним членом євроспільноти, відшкодування П Д В буде, ну, більш простіше. Не заперечую. Там це, як сказати, ну, щоб ви зрозуміли, П Д В взагалі появилось в євроспільноті, Франції. І там вони вже це відладнали. І навчились, щоб воно так чи інакше працювало. І там дійсно, от дивіться, якщо ви колись, ну, наприклад, може так трапитись, будете спілкуватись з європейським бізнесменом, і у вас якийсь буде спільний інвестиційний проект. От ви робите бізнес-план, наші зразу, о, П Д В, тому подібне. А він говорить, при чому тут П Д В? Ну як? Це ж тут, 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 тут. Не зрозумів. Ну да, П Д В, да, треба платити. Ну, ну що ж то, ну заплатимо, да. Ну там відшкодують, да. Які проблеми? Це ж наші завжди, треба це в бізнес-плані говорити, а, ну, скажу, якщо, наприклад, німецьке, а польське трішки окремо. Ну, хоча навіть, ну, це должен бути бізнесмен, не якийсь там дуже такий <laughs> замизаний, справжній. Він здивується, тому що дійсно на сьогоднішній момент, якщо, ну, наприклад, невеликий бізнес, в той же Німеччині, середній, давайте, середній, і ви маєте діло з П Д В, там П Д В є, причому воно звертає вашу увагу, в деяких європейських країнах вище, ніж в Україні. Там якось, ну, на це сильно не звертають уваги. Ну, от воно є, є, да, це врахують ціну. Говорять, ну, от у нас П Д В таке, треба враховувати вже. І коли наші говорять про відшкодування проблему, вони не розуміють, про які проблеми говорите. Ну, відшкодування, ну, якщо треба відшкодування, да, вам повернуть. Просто вони, вони не розуміють цю проблему, яку наші завжди, проблема, проблема, проблема.
І дійсно, якщо ми станемо членом євроспільноти, проблем не буде. Але! Ви вже зрозуміли. Зрозуміли, що я вам хочу сказати. Хлопці, ви будете головою об стінку гатити, табуретки через маку, макітру розбивати, кричати як ненормальні. Нащо було? Що ж ви не робили? Не вірите? <laughs> Поляки теж не вірили. Дивіться, Польща, Прибалтика, ну Чехи в меншій мірі. От чому в Угорщині такі проблеми? От якраз оце одна з проблем. Розумієте, яка ситуація? Поки не були членами євроспільноти, там теж з П Д В була аналогічна ситуація. Матюкались, ругались, ой, погано, ой, недобре. Стало. Да, відшкодовуй. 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 Ах, тепер матюкаю ще більше. Ну, от в мене є декілька знайомих польських бізнесменів, старих, з дев'яностих років, навіть з вісімдесятих, скажімо так. Вони ще тоді були не зовсім бізнесмени. І вони говорять, нащо ми в той Євросоюз вступили? Так було добре. Я говорю, та ні, ні, це розумієте. Розумієте, яка ситуація? В Євросоюзі є таке просте правило. Дуже просте. Ви бізнесмен, працюєте. Є чіткі правила, що ви повинні платити податки, в тому числі П Д В. Є? Є. Ви їх платите. Хочете, не хочете, це питання окремо. І дивіться, якщо ви один раз е, постараєтесь щось там нахалтурити, ну є, є раз. Перший раз вас дійсно не покарають. Ні, я не жартую. Я не жартую, там дійсно це правило, воно працює. Вважається, що якщо от перший раз вас, ну, спіймали там, що ви платите податки, от, ну, цьому П Д В, пошахраювали, схематозі, схематозі. Вас, скоріш за все, ну, ну, ні, штраф можуть, але не такий критичний. Тобто, фактично, вони вважають так, ну, людина там допустила помилку, виправиться. Ні, ну я не жартую, абсолютно серйозно. А якщо другий раз піймає, шибуть башку. І ні, ніякий нікому не сват, не дружбанчик, не міністр не допоможе. Не депутат, ніхто. Зрозумів? Ні, там це, ця е, система дуже працює. Тому там дійсно, там просто я говорю, що в Польщі це проходило. Там теж хлопці, да ми тут. А вони пошибали цих, ну, умніку. Ні, навіть через, причому ці говорять, як же так, ми ж там Івану Івановичу заносили і всегда решали. Говорять, дудки. Івановичу заносили, заносили не решається. Тому що система так побудована, що Іванович не приймає рішення. Він, він, він де бере, він рішення не приймає. Перебісились, переругались, перескандали, да.
І дійсно, відшкодування П Д В працює. Розумієте, відшкодування П Д В може працювати, коли нема тіньочка і нема схематозу. Працює. Тоді ж ви скажете, що так що всі податки платять? Ага. <laughs> Та я знаю, що ви не хочете. Мало того, ви ж розумієте, яке у вас буде податкове навантаження? Розумієте? Треба буде все платити. Там просто все дуже просто. От ви все платите багато. До вас ніяких претензій. Все. Чук-чук-чук-чук. Як тільки ви вирішили трішечки, трішечки, хлоп, і зразу вам з розмахом, шарах! Причому без розбору. Оце по білому, це по чорному, це нікого не цікавить. Все! Хопа! І ви розорили. Ні, прямо розумієте слово. Або ще в тюряшечку сіли. Да, за несплату. От така ситуація. От так це працює. Тому я говорю, що на сьогоднішній момент, хлопці, поки ви граєте тут без євроспільноти, грайте, є можливість. Але коли ми дійсно вступимо, хана вам буде, хлопці. Хана. Оці ваші сльози, рюмси, оці соплі, які ви розмазуєте, оці ваш гетьман, який вас завжди заважає. Раніше був пінзерик, просто ви вже забули. Будете, не працює. Ви навіть собі, ви собі не уявляєте, яка це чітка машинка. Раз, не так, хлопець, і, і ніяк ти по-іншому не залізеш. Потім не повернешся. Причому тебе в нуль умножить. В нуль. Розумієте? І ніякий сидор сидиш тобі не поможе. Ніякий. Тому що все дуже проста система. Ти працюєш по-європейськи. Платиш всі податки. Вони зараз високі. Платити ніхто не хоче. Всі матюкають. Але дійсно, якщо тобі треба відшкодувати П Д В, відшкодувати. Відшкодування П Д В це мається на увазі, що ти відшкодовуєш частину податків, які ти переплатив. Зрозуміло? Ні? Не, не, я розумію, що не доходить. Ще раз повторю. Відшкодування П Д В – це частина ваших податків, які ви переплатили. А ви, умніки, хочете, щоб вам відшкодували П Д В, а податки, щоб ви не платили. Так не працює. Працює тільки так. Тому дійсно, у нас на сьогоднішній момент рентабельність вона велика. Тому що шарах! Ні, ну дійсно, у нас в деяких випадках, коли іноземці, оці ж німці, там буває так, ну, я говорю, не середній бізнес, середній, там великий особливо. Коли буває там перемовини вели, зараз, звичайно, зараз трошки не то, раніше. Там бізнес-план, ці всі розмови, ну і там якісь розмови відносно скільки заробили, як заробили. Ну, завжди, коли інвестиційний проєкт, завжди ж розмови, скільки заробили, як заробити, скільки заробив, як так далі. Ну і відповідно, як німці рахують. Ну, Рентабельність більше одного відсотка. О, п'ять відсотків. Ой. Наша соточка! Меньше не работает. Так же? Да. У нас же, понимаешь, у нас же народ за п'ять відсотків не буде працювати. У нас же що відбувається? Те, що ви заробляєте за день, німець там заробляє за рік. Розумієте? Ні? Ні? <laughs> То не різниця. Да, ви ризикуєте, не заперечую, податки не платите, да, контрабанда, да, все, що є. Але це є. А якщо зробити так, щоб воно все відшкодовувалося, рентабельність падає. Ні, там дійсно маленька рентабельність і дійсно в будь-якому випадку п'ять відсотків це ще вважається ну дуже високо, дуже високий прибуток, скажено високий. А так, один-два відсотки. За один-два відсотки працювати у нас будете. Та тебе ж що сказати? Ми ж на пиво не вистачить. <laughs> Да, не заперечую. Це ж одна із різниць, чому в нас дуже так активно розвивається бізнес і може дуже швидко багато заробити. А в Європі так не буває. Чуєте? Є свої проблеми, нюанси. Хоча, з моєї точки зору, з моєї, ви можете помилятися, я можу теж помилятися. Україні треба вступати в євроспільноту. Я вважаю, що все-таки треба, ну, ну це, як би сказати, період такої хаотичного бізнесу, ну, треба закінчити. Я вважаю, що да, це було, це все добре, але це не європейський бізнес. Європейський – це коли ви платите всі податки, у вас дуже маленький прибуток, у вас дуже маленькі статки. Коли ви, наприклад, власник підприємства, навіть такого середнього, ви, щоб купити свою автівку, ви берете позику, тому що ви не можете собі дозволити купити автівку, причому не Бентлі, а сам звичайно. У вас фізично нема стільки доходу. Фізично. Ви берете позику, ви хочете придбати квартиру, берете позику. Про заміський будинок я мовчу. Заміський будинок – це взагалі екзотика. Ну, дуже дорога, як ви ж кажете, щось таке поставити. Але ви бізнесмен, у вас середній бізнес, європейський, солідний, у нас там працює п'ятсот чоловік, да. Але ваші статки, реальні статки, вони, ну, так, трішки більше, ніж у працівника. Але так воно працює. І тоді відшкодування П Д В як по часикам. От така інформація. Все, дякую за увагу і до побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.